Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 420-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби на східних ділянках фронту підрозділами Сил оборони України відбито понад 60 атак противника. Найзапекліші бої ведуться за Бахмут та Мар'їнку.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу та 2 удари по зенітно-ракетних комплексах противника. У той же час було збито два ворожих розвідувальних БПЛА «Орлан-10» і «Суперкам», а також 8 ударних, 7 типу «Шахед-136» та 1 «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження живої сили, станцію радіоелектронної боротьби та ще один важливий військовий об'єкт противника.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.